Кожен пересічний росіянин, у якого, окрім цирозу печінки та кредиту на ладу калину, нічого немає, впевнений, що йому належать Запоріжжя, Харків, Одеса, Крим, Донбас і, звісно ж, Київ. Це все їхнє. І особисто перейшло до них у спадок від Рюрика.
От давайте одразу домовимося. Все, що руйнується, все, що горить в Одесі, в Дніпропетровську, а також в Донецькій області, це все наше, і нам усього цього дуже шкода. Тобто ми фактично стріляємо по своїх містах, по своїх домівках.
Те, що росіяни все побудували і все заснували в Україні, один із найстійкіших нацистських міфів Кремля. Росіянину аби тільки на карту України пальцем потикати, і хліба не треба.
Не було ніякої України. Була Новоросія, а Україна з'явилася пізніше. Це при радянській владі з'явилося.
Але, виходячи з кремлівської логіки, саме українці насправді мають більше прав претендувати на землі Росії. Ми навіть не будемо згадувати про київських князів, які заснували і облагородили половину європейської частини Москви. Печенегів і варягів залишимо лисіючому археологу.
Дорогие друзья, все проходит. И это пройдет. Наша страна не раз проходила через серьезные испытания. И печенеги ее терзали, и половцы. Со всем справилась Россия.
Достатньо взяти останні двісті років і подивитися, як українці колонізували та розбудовували Сибір. Саме вихідці з Пол Полтавщини, Чернігівщини, Київщини та Харківщини масово заселяли напівдикі землі. З середини дев'ятнадцятого століття починається історія українського Сибіру.
Окладников, Морон, Тарасовченко, Доля, місто Омськ, Сириклін.
Ми не лукавили, ти не лукавила за мною, ти другові брату, ми сестрою. Ми не лукавили за мною, ти другові брату, ми сестрою.
Після скасування кріпосного права у тисяча вісімсот шістдесят першому році легкі на підйом українці вирушили підкорювати глибини недоімперії. До кінця дев'ятнадцятого століття переїхало близько двохсот тисяч людей. Алтайський край, Кузбас, Новосибірська область, Красноярський край, Хакасія та Тува заговорили мовою Енеїди. Для малонаселених районів двісті тисяч було дуже багато. Для прикладу, у величезній Якутії досі мешкає близько дев'ятсот тисяч, а в Туві лише триста тридцять вісім тисяч.
Тива. Багато хто в Росії навіть не знає про такий регіон. Це республіка на півдні Сибіру, на самому кордоні з Монголією. За площею вона в чотири рази більша за Московську область, а от за населенням одна з найменших у країні. В інтернеті тувинці відомі агресією, алкоголізмом і нелюбов'ю до росіян.
Чуєш, прибери екран.
Після кількох хвиль колонізації українці стали домінуючим етносом Південної Сибіру. Найголовніше, що українці не асимілювалися з місцевим населенням. Вони фактично організували там філію України. Таких філій було створено багато. На Далекому Сході, на Уралі, у Південному Сибіру його називали «Сірий Клин». І це була справжня держава в державі. На початку двадцятого століття в Південній Сибіру вже проживало понад мільйон українців, і вони стали справжньою політичною силою. Виникли українські організації в Омську, Томську, Славгороді, Кургані, Бійську, Каїнську, Новосибірську. Видавалися газети українською мовою «Український голос» в Омську та «Українське слово» в Томську. Росіяни люблять кричати, що Крим завжди був російськомовним, але забувають, що Сибір говорила українською.
Кажуть, що коли йдеш селом у Сибіру, одразу видно, де живуть українці. Охайні будиночки, чисті вулиці, а головне – люди. Люди зі своїм неповторним колоритом і говіркою.
Українці не лише принесли свою культуру і традиції в регіон, а й свій характер. Сибір одразу стала політично активною. На відміну від сиволапого населення, яке й досі не цікавиться політикою, українські колоністи активно почали захищати свої права. Південний Сибір перетворився на один із найбунтівніших регіонів. Після розпаду недоімперії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році українці Сірого Клину навіть спробували створити власну державу. двадцять третього березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Томську відбулася перша масова маніфестація українців. тридцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Омську відбувся перший український з'їзд Сибіру, який створив головну українську раду Сибіру. Фактично незалежний уряд. Був затверджений статут Омської української вільної громади. Через рік на другому з'їзді Сірий Клин уже вимагав самоврядування для сибірських українців. Росіяни й досі не розуміють, що це таке.
Ми, ми люди прості, зірок з неба не хапаємо.
Українські ради були створені по всій території Сірого Клину – у Новосибірську, на Алтаї та в Томську. Згодом у Української Сибірської держави з'явилися власні збройні сили. Самарський добровольчий український полк, перший український піхотний полк імені гетьмана Петра Сагайдачного, другий український стрілецький полк, курінь імені Тараса Шевченка, полк імені Петра Дорошенка, український батальйон імені отамана Максима Залізняка. Українці вже тоді розуміли, що з імперцями мирним шляхом не домовитись.
До того ж, не порівнюйте себе з чеченцями. Ви набагато страшніше.
Ми?
Так.
А чого ви страшніше?
Ну там, де чеченець буде виконувати лізгінку, там, де чеченець буде, все одно це не має значення. Представлятися та награвати там, де українці просто вбиваються.
Головним ворогом Сірого Клина були більшовики, з ними воювали під час громадянської війни і продовжили після неї. Коли Червона чума захопила майже всю недоімперію, українці Сибіру продовжили боротьбу. Саме в Сибіру, на території, де компактно проживали українці, відбулося одне з найбільших антибільшовицьких повстань. У двадцять першому — двадцять другому роках у ньому брало участь понад сто п'ятдесят тисяч осіб. Тобто в певний момент історії на карті могли з'явитися одразу дві України зі столицями в Києві та Омську. Ленін не те, що не вигадав Україну, він навіть не міг придумати, як від неї позбутися. На жаль, комуністи безпрецедентним терором і жорстокістю змогли захопити і У Ен Ер, і Сірий Клин.
У селах, як писала одна з газет улітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, ширяться легенди про зловісну комету, що пролетіла степом, про те, що зараз проходить Червона і Чорна гвардія, за ними женеться біла, а потім на аеропланах пролетить сам Ленін зі своєю гвардією.
У Москві чудово розуміли небезпеку з боку українців, тому почали проводити цілеспрямовану політику геноциду, як фізичного, так і культурного. Наприклад, українців, які проживали за межами У С Р Р, записували як росіян. І це відбувається й досі. Тому тепер взагалі складно порахувати, скільки в Росії і конкретно в Сибіру проживає етнічних українців. Але саме в Сірому Клині українцям вдалося протистояти русифікації. Сибірський центр української культури «Сірий Клин» діяв аж до двадцять двадцятого року. Але московські фашисти визнали його небажаною організацією і заборонили. Путін продовжив справу царів і генсеків. За нацистською ідеологією рашистів у Росії всі мають бути росіянами або зникнути.
Ви сказали щодо областей в Україні, які ми вважаємо своїми. Я вже багато разів говорив, що насправді вважаю російський і український народ одним народом. У цьому сенсі вся Україна наша.
Українці – головний страх Путіна. Він вважає їх головною загрозою своїй владі та існуванню всієї недоімперії. Існує хибна думка, що стосунки зіпсувалися після Революції Гідності. Але це не так. Москва набагато раніше почала проводити зачистку української Сибіру. У двадцять десятому році в судовому порядку була ліквідована Федеральна національно-культурна автономія українців у Росії. У двадцять дванадцятому році заборонено загальноросійську організацію Об'єднання українців у Росії. Ось такий братній народець.
В Омську суд дозволив ліквідувати Сибірський центр української культури «Сірий Клин». З такою заявою звернулося Міністерство юстиції Росії з Омської області. На думку експертів, організація вже давно не функціонує, саме тому настав час ліквідувати її офіційно. Крім того, на думку фахівців, компанія порушувала закон, до того ж систематично.
Якщо Кремль бореться з українськими організаціями, то вони мають вагу в регіоні. Значить, вони реальна сила, з якою Москва зважає. Окупантам страшно. Дуже страшно здобути ще одну Україну в тилу.
Страшно, дуже страшно. За своєї неосвіченості можна навіть припустити, що це якась диверсія.
Південний Сибір історично така сама частина України, як і Полтава, Львів чи Донбас. Сірий Клин знаходиться в окупації і рано чи пізно буде звільнено. Москві не вдалося знищити українську ідентичність і самосвідомість. Якщо заборони і репресії не спрацювали за сто років, то тим більше не спрацюють сьогодні. Успішна та рішуча боротьба України проти російської агресії дає велику надію всім поневоленим регіонам недоімперії на здобуття свободи.
Цей підрозділ називається Сибірський батальйон. У ньому служать переважно представники корінних народів Російської Федерації. І, зокрема, є добровольці з Якутії, Бурятії та інших регіонів.
Відчувати себе ізгоєм дуже неприємно. І лише тут, саме в цей момент, коли настав такий вирішальний момент, я відчув значне полегшення, коли остаточно і безповоротно вирішив, що поїду в регіон.
Хочу нагадати, що це відео створене з розважальною метою і містить елементи сатири та іронії. Усі факти та події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.